Слава Україні! На Хмельниччині під час пожежі врятували людину. Приватні будинки та гімназію затопило у Хмельницькому. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського 5 хвилин на головне. Мобілізація в Україні. Певні категорії громадян можуть виключити із військового обліку. Для цього військовозобов'язаний має особисто прийти до ТЦК та СП, подати документи, що підтверджують підстави для виключення. Право на це мають особи, непридатні до військової служби з виключенням з обліку за висновком ВЛК. Досягли гранично допустимого віку перебування в запасі, це 60 років, припинили громадянство України або ж засуджені за тяжкі злочини, відбувають реальне покарання у тюрмі. Правоохоронці затримали двох чоловіків, які запропонували майже 2 мільйони доларів за призначення своїх людей на українську митницю та ділили хабарі. Про це повідомила спеціалізована антикорупційна програма. Ділки хотіли заплатити керівництву Держмитслужби 1 мільйон доларів за призначення своєї людини на посаду керівника Львівської митниці, ще 500 і 200 тисяч доларів на посаду керівників Волинської і Чернівецької митниць. Також вони пропонували керівництву митної служби половину доходів, отриманих через корупційні схеми. Тепер їм загрожує 10 років ув'язнення. До лав небесного війська приєднався Свинарчук Володимир Васильович, житель села Яснозір'я Віньковецької громади. Солдат 1978 року народження. До війська пішов у червні 22 року. 1 липня 2024-го під час виконання бойового завдання життя захисника обірвалось. Володимиру було 46. Старший солдат Солодкий Юрій Юрійович від серпня 22-го року вважався безвісти зниклим. Тепер він повертається додому на щиті. Про це написав міський голова Полонного. Солодкий Юрій загинув в бою 18 серпня 2022 року в районі населеного пункту Піски Донецької області. Йому було 27 років. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглим воїнам. На Хмельниччині під час пожежі врятували людину. Учора вранці до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу приватної оселі в селі Летава Чемеровецької селищної громади. На виклик прибули рятувальники. Під час проведення оперативних дій надзвичайники врятували з оселі, що палала, 59-річного власника. Займання ліквідували на площі 6 квадратних метрів. Причина займання встановлюється.
На Хмельниччині ліквідовували наслідки негоди. Учора через дощі відбулось підтоплення приватних домоволодінь та адмінбудівель на території Хмельницької області. Так, в обласному центрі рятувальники відкачували воду за допомогою мотопомп з приватних осель, гімназії та адмінбудівлі. Окрім того, у місті Красилів рятувальники допомогли мешканцям багатоквартирного будинку відкачувати воду з підвалу. Загалом до робіт від ДСНС залучилось 5 одиниць техніки та 19 рятувальників. За цей період вдалося відкачати більш ніж 600 кубічних метрів води. Хмельничанка виборола золото на міжнародних змаганнях з тенісу. У місті Філах, Австрія, з 22 по 29 червня проходили змагання з тенісу. Вихованка Хмельницької ДЮСШ номер 3 Єва Флєрко показала чудовий результат, виборовши перше місце серед дівчат. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Участь брало понад 60 спортсменів з різних країн світу. Протягом всіх матчів хмельничанка демонструвала впевнену гру на кортах. У фінальному раунді Єва перемогла суперницю з Туреччини. Вона стала золотою призеркою турніру. Також спортсменка брала участь у дорослому чемпіонаті Європи, де здобула п'яте місце серед 21 учасниці. Завдяки цьому результату тенісистка здобула ліцензію на Дефлімпійських іграх – змагання серед спортсменів з порушенням слуху, які пройдуть у 2025 році у Токіо, Японія. Залишайтеся з Першим Подільським, оскільки ми повернемось в ефір згодом свіжою та найважливішою інформацією. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!